Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Щойно ми з Артемком повернулися з прогулянки, я тут купила деякі квіти і хочу зробити композицію у вазі, що, власне, і будемо зараз з вами робити разом. У квітковому магазині було саме вимкнення світла, і от бачите, вибрала, сама вибирала і не побачила, деякі квіти не дуже свіжі. Шкода, але я думаю, все одно до Різдва ще буду один раз обмінювати квіти, бо не думаю, що вони так довго будуть стояти. Не знаю, як називається ця рослинка, але також, як на мене, буде гарно дивитися у різдвяній композиції. Ну і тут нобеліс і евкаліпт. У мене є така невеличка ваза, не дуже висока, і буду зараз формувати. Так, а тепер тумба мені перезавантажена. Хочеться забрати цю композицію і поставити там вазу. Ой, які складні рішення. Мені здається, що так якось легше візуально. Що скажете? Не знаю. Не знаю.
На вечерю буду запікати скумбрію. Добре її солю, риба забирає якось дуже багато солі, і я зазвичай не досолюю. Оце тут у мене є якась приправка до риби. І я ще ставлю декілька маленьких гілочок розмарину. Мені подобається, який він аромат дає. І зовсім-зовсім трішечки оливкової олії. До салату додала ще яйця і буду заправляти сметаною, можна майонезом, можна олією, словом, чим забажаєте, але зі сметаною мені смакує найбільше. Дівчата, ранок сьогодні в мене почався не з самої приємної ноти, треба компенсувати чимось позитивним і буду сьогодні наряджати вже цю красуню, а то все ніяк руки не доходять. Сьогодні вранці я, знаєте, чуть не спалила хату. Поставила варити горохове пюре і зовсім про нього забула. Витяжка працює дуже добре і, власне, сталася в мене така халепа, а тепер не можу відмити кастрюлю. Якщо можете дати якісь <laughs> поради, чим її відмити, я залюбки почитаю і, можливо, знайду <laughs> рішення цій проблемі. Зараз покажу. Ось така каструля. Я її не можу нічим відмити. І включила витяжку, от вона вже довгенько так працює, але, на жаль, от такий аромат гореного так і залишається. У мене небагато ялинкових прикрас, всі вони переважно ручної роботи. Але в цьому році я започаткувала традицію купувати по кілька якихось цікавих скляних іграшок на ялинку, і через кілька років, <laughs> сподіваюся, у мене буде така невеличка колекція.
Ці прикраси з Аврори дуже навіть гарні і виконані ідеально, ніде немає ніяких сколів, якихось плям. Ну, словом, дуже гарно виглядають. І якщо б тут був наконечник, ось це кріплення не пластикове, а металеве, як в ось цих іграшках, то вони б, знаєте, виглядали на мільйон. Дуже гарні. Я з наших Аврор скупила все, що було. Згадала, що у мене ще є ось такі прикраси, сосульки, а також така краса подарувала мені моя подруга. <clears throat> Щось у мене голос сьогодні сідає, не хочеться захворіти на свята. І мої улюблені керамічні сніжинки. Дуже ніжні, такі гарні. Шкода, що їх мало. А ось ці паперові іграшки купувала в минулому році в Аврорі. Вони на магніт. Ось так складаються. І така краса виходить. Я закінчила, прийде Артемко і поставить зірочку. І також хотів почепити гелікоптера.
Всі гірлянди, які у мене залишились, я їх склала в прозорий контейнер. Ці коробки викину, оскільки тут уже й гарантії немає. Ось, і мені здається, що так набагато зручніше, все видно, все на виду і на одному місці. Ну і це все теж зараз порозкладаю по своїх місцях. Мого чоловіка день народження, хочу спекти торта, гостей не має бути, знаєте, це суто для нас. І якщо вийде, то добре, не вийде, то теж добре. Я боюся пекти торти, коли це якась відповідальність, коли якесь свято, гості і так далі. Словом, якось ми говорили, задумались, а по стільки нам років, розумієте? І зрозуміли, що до 30 якось все було зрозуміло, а після 30 вже ніхто і не рахує. Отак. В Артемка в групі знову було день народження, і ось такий подаруночок він приніс. Отже, тут така міні-розмальовка, яка в цілому підійде і для хлопчиків, і для дівчаток з динозавриками.
Це, я так розумію, якийсь пазлик. Можна від'єднати ці детальки і зібрати пінгвінчика. Бульки. Це просто must have. І отакі смаколики. Ось так вирішила показати, можливо, для когось буде ідея. Давненько я не бралась до швейної машини і часу не гаяла, <laughs> підігнала собі роботу. Слухайте, в мене таке освітлення в квартирі, що я постійно ніби з якимись синцями під очима. Ну, просто вже нічого не зміниш з освітленням. Ну, словом, зараз покажу, що купила.
Ще колись, дуже давно проживаючи в Італії, я собі придбала два ось таких комплекта на різдвяному ярмарку. Такого плану постільну білизну люблять стелити в таких сімейних готелях в Альпах. І я дуже хотіла мати і собі такий комплект. Червоний вже зносився, а ось цей залишився, а не використовувала я його через те, що тут не підковдра, а просто велика така простинь. Ну, європейці люблять під таким спати, мені незручно, тому я купила подібний колір і зроблю під ковдру. На камері, до речі, зовсім різняться кольори, але в реальності вони навіть дуже гарно пасують одне до одного і немає такої сильної різниці. Тому сьогодні увечері буду мати чим зайнятися. Поділюсь лайфхаком щодо шиття. Коли є дві різних тканини і вони явно не від одного виробника і, можливо, подібні по складу, окей, але вони дуже реагують по-різному на температуру. Тому варто або ж пропарити добре, або попрати. В моєму випадку я можу попрати взагалі без проблем. І тоді вже точно сяде тканина настільки вона має сісти, і вже тоді візьмусь до шиття. Але якщо такої можливості немає, то так, варто пропарити обов'язково, аби тканина дала свою усадку, і тоді вже можна братись до шиття.
З новенького нам приїхали стільці, які ми очікували місяць. Їх є 4 штуки, 2 доїдуть сьогодні. В оригіналі вони були в чорному кольорі, але ми все-таки обрали інший, зелений, точно такий самий, як на дивані. Ці стільці в магазині були в чорному кольорі і вони дуже привертали увагу. Привезли ми 2 стільця додому, аби подивитися, як все це виглядає в загальній картині. І чорний колір, безумовно, зараз вставлю десь фотографії, в мене є.
Безумовно, виглядає дуже стильово, класно, ну, на контрасті, гарно. Але, як на мене, надто багато чорного на кухні я вже не хочу. І щоб не обирати ще якийсь колір, я все-таки надала перевагу тому, який вже є в наявності в квартирі. В цілому це оббивка, і якщо щось піде не так, можна буде просто перетягнути. І хочу одразу поклеїти на ніжки оці штучки, протектори. Хочу наліпити, вони досить важкі, і коли відсуваєш, такий звук, що просто <laughs> нестерпний. Ну що, ось так це виглядає в загальній картинці. І, як на мене, так більш свіжіше, хоча, ще раз повторю, з чорними стільцями виглядало дуже стильно, але тут уже і так чорного кольору достатньо, як на мене. І що мені імпонує, що ця тканина дуже добре миється. От на дивані часом бувають якісь плями <laughs> різного характеру, і вони досить добре відмиваються, тому сподіваюся, <laughs> що все буде окей. Я саме через те, що будуть заношуватися оці спинки, я не хотіла з оббивкою, але подобається все-таки, як виглядає, і спинка м'ягесенька. Взагалі стільці є дуже зручними, і вони також досить бюджетні, ну, порівняно з тими цінами, які ми на сьогодні маємо.
Звідси вже треба забрати. Ось, і вже зовсім все по-іншому тут виглядає. Треба буде щось придивитися. А можливо, і зовсім забрати цей піднос зі столу.
Я давненько не підживлювала фуксію і побачила, що у мене ще є якесь добриво, тим паче, що деякі листки почали жовтіти, опадати, і немає пуплянків. Ось тут один був, і то відпав. Щось, певне, їй бракує, тому буду зараз її підживлювати.
Знайшла ось таке добриво. Тут треба 5 грам на 2 літра води. І у мене саме є пляшка на 2 літра. Буду додавати на око 5 грам, тут в упаковці 25. І цей препарат, це добриво, воно тут для багатьох квітів. Так, я вже тут поприбирала майже все лего, яке валялося по підлозі, і хочу прибрати і помити підлогу. Що ж, відповідальності перед гостями немає, і тоді все вдається. І коржі, і крем, і <laughs> все інше. Святкова вечеря також готова. І я натерла цедру лимона, хоча крем не лимонний, і в коржі я також нічого не додавала, але захотілося мені і прикрасити, і додати якогось смаку.
У мене традиційно м'ясо в горщику, це швидко, смачно, дуже зручно. Ось, і ще зараз дороблю салатик і будемо вечеряти.
А так виглядає наша ялиночка вночі. Краса. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал. Всім па-па!